Своїх колег працівники різних підрозділів Національної поліції зустрічають живим коридором на під'їзді до собору. Старший інспектор відділення проведення спеціальних операцій Юрій Савяк розказує, знав всіх трьох.
Вони були справжніми товаришами по службі, на яких завжди можна було надіятися і розраховувати в будь-яких ситуаціях. Костянтина Біньковського знав особисто, ми з ним неодноразово разом заступали на добові чергування, працювали над, виконували поліцейську роботу, працювали над нерозкритими злочинами. Він був веселий, чемний, хороший хлопець. Після повномасштабного вторгнення Костянтин Біньковський приєднався до підрозділу «Люті». Синьоок Андрій приєднався до батальйону поліції «Стрілецький» ГУ Н П в Черкаській області, в якому ми зараз проходимо проходимо службу.
Анжеліка Тесленко прийшла проститися із Андрієм Синьооком. Каже, багато років була їхнім сімейним фотографом.
У них дуже гарний синочок маленький, він дуже схожий на Андрія. Він ходить як Андрій, він посміхається як Андрій.
За інформацією, опубліковану на офіційному сайті Національної поліції області, старшому лейтенанту Андрію Синьооку було двадцять вісім. Він починав професійний шлях поліцейським сектору реагування, потім став до лав стрілецького батальйону. У нього залишилися батьки, дружина та маленький син. Загинув на Донеччині під час стрілецького бою. Капітану Костянтину Біньковському було тридцять шість, працював оперативником кримінальної поліції, інспектором черговим. У дві тисячі двадцять третьому році приєднався до штурмового полку «Сафарі» бригади національної поліції «Лють». А з дві тисячі двадцять четвертого року служив у батальйоні спеціальних операцій «Еней». Загинув у бою поблизу села Олександро-Калинове на Донеччині. Капітану Дмитру Соболєву було двадцять вісім, розпочав службу оперативником кримінальної поліції. Пізніше спецпризначенець батальйону поліції особливого призначення. У дві тисячі двадцять п'ятому році став бійцем КОРДу, загинув у бою поблизу міста Костянтинівка внаслідок застосування ворогом еф пі ві-дрона.
Але ми будемо їх пам'ятати, і їх пам'ять завжди буде жити, і вони будуть завжди поруч з нами. Вічна їм пам'ять, Царство Небесне.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.